Вас вітає факультет інформаційних технологій. Раді бачити всіх на нашому стрімі, який присвячено особливостям цьогорічної вступної кампанії та презентації спеціальностей факультету інформаційних технологій. Підготовка фахівців на факультеті здійснюється за такими спеціальностями: А5 – професійна освіта, спеціалізація цифрові технології, F2 – інженерія програмного забезпечення, F3 – комп'ютерні науки, F7 – комп'ютерна інженерія, G7 – автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка. Запрошуємо до слова заступника голови приймальної комісії Аліну Вікторівну Бугру, щоб дізнатися, на що потрібно звернути увагу під час вступу до закладів вищої освіти у 2025 році.
Для участі у конкурсі на бюджетні місця вступники зможуть подати до 5 заяв на будь-яку кількість спеціальностей та до 15 заяв загалом. При цьому дублювати заяви для участі в конкурсі на бюджет та контракт немає жодної необхідності. Якщо вступник не отримає рекомендацію на бюджет, то за цією заявою продовжує брати участь у конкурсі на контракт. Кожній заяві на бюджетні місця та за бажанням заявам на контракт вступник має надати, тобто присвоїти певну пріоритетність або ж, говорять, черговість від першої до п'ятої, де перша є показником найбільш пріоритетної бажаної заяви. Саме за пріоритетом буде визначена черговість розгляду заяви при вступі. Будьте уважними, зазначена пріоритетність заяви не може бути змінена після її подання. Щодо основного випробування, тобто національного мультипредметного тесту. Воно відбуватиметься під час основної і додаткової сесій. Основна проходитиме з 14 травня до 25 червня, а додаткова з 14 до 25 липня. Впевнена, вже всі успішно зареєструвалися, переглянули в особистому кабінеті місце і час проведення та, можливо, вже й взяли участь у випробуванні. Офіційну інформацію про результати основних сесій національного мультипредметного тесту за шкалою від 100 до 200 балів буде розміщено в кабінетах учасників до 4 липня, а результати додаткових сесій до 30 липня.
Інший важливий компонент для участі у вступній кампанії – це мотиваційний лист. Це той документ, де вступником довільно у письмовій формі викладено інформацію про його особисту зацікавленість у вступі на певну освітню програму та відповідні очікування, досягнення в навчанні та інших видах діяльності. Тобто це ваша характеристика самого себе. Мотиваційний лист потрібен для того, щоб показати вас як особистість, ваше вміння комунікувати та презентувати себе, довести вашу мотивацію та зацікавлення професією та обраним закладом вищої освіти, побудувати професійні та навчальні цілі. Радимо описати в мотиваційному листі ваші здобутки в навчанні з окремих предметів, які пов'язані з обраною освітньою програмою, рівень володіння іноземними мовами, участь у позашкільній роботі та інші ваші досягнення. Вимоги до оформлення мотиваційного листа ви можете знайти в розділах «Вступнику» або «Вступна кампанія» на головній сторінці сайту університету. Звертаю вашу увагу, роздруковувати та надавати до приймальної комісії мотиваційний лист не потрібно. Він друкується або ж копіюється в спеціальне текстове вікно під час подання електронної заяви. За результатами національного мультипредметного тесту буде сформовано конкурсний бал за формулою, яка зараз представлена на екрані. В цій формулі P1, P2, P3 і P4 – це оцінки відповідних предметів національного мультипредметного тесту, а К1, К2, К3 і К4 – предметні коефіцієнти оцінок для кожної спеціальності. На величину конкурсного балу при вступі на спеціальності з особливою підтримкою також впливатиме успішне закінчення підготовчих курсів в університеті. Для вступу або переведення на бюджет мінімальний конкурсний бал вступника має бути не меншим, ніж 130, а на контракт не меншим, ніж 100 балів. Вступна кампанія складається з кількох етапів, кожен з яких має визначені строки. Реєстрація електронних кабінетів вступників і завантаження до електронного кабінету необхідних документів розпочинаються вже 1 липня 2025 року, а реєстрація заяв вступників триватиме з 19 липня до 18:00 1 серпня. Надання рекомендацій до зарахування та оприлюднення списку рекомендованих на бюджет відбуватиметься не пізніше 6 серпня. Вступники, які отримали рекомендації, мають виконати вимоги до зарахування на бюджетні місця до 18 години 9 серпня.
Для підтвердження свого бажання навчатися усі вступники мають підписати заяву за допомогою кваліфікованого електронного підпису або ж дія підпису. Вступники, у яких з об'єктивних причин відсутній КЕТ, можуть підтвердити вибір місця навчання через завантаження скан-копії заяви. Також акцентую увагу на тому, що вступникам, які мають особливі умови для вступу, необхідно заявити про себе і свої пільги з 3 до 10 липня, оскільки вже з 8 липня для такої категорії осіб почнуться вступні випробування в університеті. Вже з 1 липня в університеті працюватиме консультаційний центр, який надаватиме допомогу вступникам під час вступної кампанії. В разі необхідності фахівці цього центру допоможуть створити вам особистий електронний кабінет, подати заяви на вступ, завантажити необхідні документи, проконсультують щодо спеціальних умов участі. А окрім цього, на головній сторінці сайту університету ви зможете знайти активну кнопку «Вступна кампанія 2025», де розміщено перелік спеціальностей, освітніх програм та всі необхідні алгоритми і відеоінструкції для успішного проходження всіх етапів вступної кампанії. Для оперативного ознайомлення з новинами вступної кампанії запрошуємо приєднатися вас до групи «Зворотний зв'язок» у месенджері Telegram. Ми завжди раді спілкуванню і співпраці на спільний результат. До зустрічі!
Дякуємо, Аліно Вікторівно. Для представлення спеціальності F2 Інженерія програмного забезпечення до слова запрошується завідувач кафедри моделювання і програмного забезпечення Андрій Миколайович Стрюк.
Основною відмінністю спеціальності інженерія програмного забезпечення є акцент на інженерних підходах до розробки, оцінки якості та супроводження програмного забезпечення. Фундаментом підготовки є глибокі знання щодо програмування, алгоритмізації та структур даних, розуміння теорії баз даних, об'єктно-орієнтованого програмування тощо. Основою практичної підготовки є вивчення сучасних мов програмування, таких як Python, C#, C++, Java та інші. Вивчаються можливості сучасних інтегрованих середовищ розробки та фреймворків, що забезпечують ефективне створення десктопних, мобільних чи веб-застосунків. Щодо інженерних підходів, детально розглядаються принципи формування вимог до програмного забезпечення, використання паттернів проєктування, планування життєвого циклу розробки.
Окрема увага приділена тестуванню та контролю якості програмного забезпечення. Навчання майбутніх інженерів-програмістів орієнтовано перш за все на практику. Кожна дисципліна пропонує низку практичних завдань від базового до просунутого рівня. Курсові проєкти присвячені роботі з базами даних, створенню веб-проєктів та мобільних застосунків. Вони цілком можуть стати основою вашого професійного портфоліо. Дисципліни вибіркового циклу надають можливість зануритись в такі затребувані сфери програмування, як програмування мікропроцесорних пристроїв, розробка комп'ютерних ігор тощо. Значна увага приділена засобам штучного інтелекту, машинному навчанню та використанню нейронних мереж в різноманітних практичних ситуаціях. Наші курси створюються в тісній співпраці з провідними IT-компаніями країни, які також пропонують місця для проходження практики та підвищення кваліфікації, і цілком можуть стати вашим першим місцем роботи в IT.
Дякуємо Андрію Миколайовичу. Для представлення спеціальності F3 Комп'ютерні науки до слова запрошується завідувач кафедри автоматизації, комп'ютерних наук і технологій Сергій Анатолійович Рубан.
Я маю честь представити вам одну з найпопулярніших і найперспективніших спеціальностей сучасності – спеціальність F3 комп'ютерні науки. Сьогодні майже все в світі пов'язано з IT. Програми, які ви використовуєте щодня, месенджери, сайти, мобільні застосунки, ігри – все це створюють фахівці з комп'ютерних наук. Але ця спеціальність не лише про програмування. А дана спеціальність про створення розумних систем, про аналітику даних, штучний інтелект, машинне навчання, кібербезпеку, хмарні сервіси і навіть технології створення віртуальної реальності. Наші студенти вивчають найпопулярніші мови програмування, такі як Python, C#, Java, JavaScript, і не лише вивчають, а й практикують їх застосування щодня. На лабораторних роботах, у проєктах, під час стажування. Ми не готуємо сухих теоретиків, ми готуємо реальних розробників і фахівців, які вже під час навчання створюють власні додатки, сайти, ігри чи стартапи. Ми співпрацюємо з IT-компаніями, допомагаємо студентам знаходити перше робоче місце або проходити практику ще до закінчення університету. Багато наших випускників вже працюють в таких всесвітньо відомих компаніях, як EPAM, SoftServe, Luxoft, або розвивають свої бізнеси в сфері IT. Навчання проходить в сучасних лабораторіях з використанням актуальних технологій і сучасної матеріально-технічної бази. А викладачі Не лише науковці, а й практики, які діляться реальним досвідом створення інтелектуальних інформаційних систем. Ким може працювати випускник спеціальності комп'ютерні науки? Це програміст, аналітик даних, веб-розробник, DevOps-інженер, фахівець зі штучного інтелекту, IT-консультант, стартапер або навіть геймдизайнер. Отже, якщо ви хочете розвиватися в IT, працювати в гнучкій, добре оплачуваній сфері, бути незалежним і сучасним, вступайте на спеціальність F3 комп'ютерні науки, яка відкриє вам двері в світ сучасних інформаційних технологій. Дякую за увагу. Чекаємо саме на вас.
Дякуємо Сергію Анатолійовичу. Для представлення спеціальності F7 Комп'ютерна інженерія до слова запрошується старший викладач кафедри комп'ютерних систем та мереж Антон Олександрович Сінько.
Комп'ютерна інженерія відрізняється від інших IT-спеціальностей тим, що фокусується не лише на програмному забезпеченні, а й на апаратній частині комп'ютерних систем. Характерними особливостями для неї є проєктування кіберфізичних систем, процесорів, розробка архітектур для спеціалізованих обчислювальних машин, робота з мікроконтролерами побутового та промислового рівнів, використання мов низькорівневого програмування та оптимізація продуктивності заліза, освоєння мережевих технологій, організація хмарних сервісів та кібербезпека на рівні апаратних засобів. Практичний підхід та проєктна діяльність – це важлива складова навчання на нашій спеціальності. Комп'ютерні інженери часто створюють прототипи пристроїв, працюють з електронними схемами та оптимізують апаратне забезпечення. Також важливою є можливість додаткової сертифікації випускників від провідних світових грантів Cisco, Panduit, Microsoft, проходження практики та працевлаштування на провідних підприємствах та IT-компаніях, а також участь у науковій діяльності, міжнародних проєктах, програмах академічної мобільності. Випускники комп'ютерної інженерії мають кар'єрні перспективи у високотехнологічних галузях інформаційних технологій, інженерії, кібербезпеці, робототехніці та багатьох інших сферах. І яку б спеціальність ви не обрали, глобальний попит на висококваліфікованих спеціалістів існує завжди.
Дякуємо, Антоне Олександровичу. Для представлення спеціальності G7 Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка до слова знову запрошуємо Сергія Анатолійовича.
Уявіть собі навчання, де теорія оживає в лабораторіях, а ваші ідеї на справжньому виробництві. Обираючи спеціальність автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка, ви отримаєте найбільш широкий спектр сучасних технічних знань на ринку праці. Що робить нашу освітню програму унікальною? Перше. Універсальність знань. Ви вивчатимете комп'ютерні системи керування, електротехніку, робототехніку, систему ПП, компетенції, які потрібні у кожній галузі, від технологій домашньої автоматизації і розумних будинків до розумних фабрик майбутнього, безпілотних систем і навіть космічних досліджень. Потужна матеріально-технічна база та партнерство з лідерами ринку полягає в тому, що кафедра співпрацює з провідними компаніями-виробниками рішень в галузі автоматизації, такими як Siemens, Schneider Electric, Festo, завдяки чому наші лабораторії обладнані сучасними апаратними засобами та ліцензійним програмним забезпеченням, а студенти мають доступ до сертифікованих курсів і оплачуваних стажувань. Навчання на нашій освітній програмі відрізняється практикоорієнтованим підходом. Студенти на занятті програмують контролери, будують мережі розумних пристроїв інтернету речей, використовують технології інтеграції інформаційних систем, розробляють системи візуалізації технологічних процесів та інформаційні системи оптимізації діяльності виробництва. Здобувачі освіти за нашою освітньою програмою беруть участь в проєктах міжнародної програми Erasmus+, зокрема у проєктах академічної мобільності у вишах-партнерах з Польщі, Німеччини, Греції та інших країн, що дозволяє отримувати найсучасніші компетентності за фахом, а також навчитися ефективно взаємодіяти в міжнародних командах. Після випуску наші студенти зможуть модернізувати діюче виробництво, створювати цифрові фабрики з нуля, проєктувати роботизовані комплекси, керувати командами в проєктах розробки систем автоматизації усіх рівнів. Ви готові керувати машинами, що змінюють світ? Тоді приєднуйтесь до нашої спільноти інженерів-інноваторів і перетворіть свою пристрасть до технологій на безмежні кар'єрні можливості.
Дякуємо Сергію Анатолійовичу. Для представлення спеціальності А5 «Професійна освіта за спеціалізацією цифрові технології» до слова запрошується заступник декана факультету інформаційних технологій Аліна Вікторівна Бугра.
Спеціальність професійна освіта цифрові технології. Вона поєднує інноваційні педагогічні та сучасні комп'ютерні технології, дає можливість опанувати педагогічну та інженерну галузі. Відповідно, стати конкурентоспроможним фахівцем у галузі професійної освіти та інформаційних технологій. Ми надаємо бакалаврську і магістерську підготовку. Наша освітня програма користується підтримкою держави. Головною метою спеціальності професійна освіта спеціалізації цифрові технології є підготовка фахівців, які здатні ефективно працювати з цифровими системами, розробляти програмне забезпечення, управляти мережами, а також використовувати сучасні технології для розв'язання завдань у галузі освітньої та виробничої діяльності, що пов'язані з цифровими технологіями, такими як викладання, інформаційні технології, електронна комерція, мультимедіа, телекомунікації тощо. Наші студенти вивчають дисципліни, пов'язані із методиками викладання комп'ютерних дисциплін, психологією, комп'ютерними мережами, програмуванням, базами даних, веб-розробкою, мультимедіа. Вони отримують знання та практичні навички щодо надання психосоціальної підтримки в умовах сьогодення, поглиблено вивчають іноземну мову. У процесі навчання ви здобудете знання з інноваційних методик викладання комп'ютерних дисциплін, впливу на особистість, системного та веб-програмування, систем управління базами даних, основ штучного інтелекту, кібер- та інформаційної безпеки, дизайну та мультимедіа, а також найактуальніші soft-skill навички, які користуються попитом на ринку праці. Це стресостійкість, креативність, лідерство, навички командної роботи стануть твоїми професійними перевагами у процесі вивчення психологічних та педагогічних дисциплін. Найважливіше, ви зможете працювати викладачами комп'ютерних дисциплін та фахівцями у галузі цифрових технологій, педагогами професійного навчання, майстрами виробничого навчання, фахівцями інформаційних технологій, адміністраторами та інженерами комп'ютерних систем, тестувальниками програмного забезпечення, дизайнерами. Наші випускники працюють у державних та приватних закладах освіти та на підприємствах міста, діяльність яких пов'язана з цифровими технологіями в управлінській, консультативній, навчальній та експертній галузі. Запрошуємо на навчання зі спеціальності професійна освіта, цифрові технології. Дякую за увагу.
Дякуємо, колеги! Шановні учасники стріму, запрошуємо вас до спілкування. Ви можете поставити питання у чаті, телеграм-каналі чи Viber.